І я буду презентувати наступного нашого доповідача.
Так, дякую.
Номінація «Рекрутинг». Презентує компанія Nexia DK. Проект називається Study-Work-Study. У нас три доповідача. Це Білик Роман, керуючий партнер Nexia DK, це Данилович Марія, експертка з маркетингу, і Матвіюк Діана, фахівчиня з розвитку команди. Будь ласка, колеги, до мікрофону, до ефіру. Раді будемо почути про ваш проект. І прошу, будь ласка, дотримуватися таймінгу, це дуже важливо.
Добрий день. Чути мене?
Так, чути.
Дякую. Презентацію видно зараз? Супер, дякую. Добрий день, шановні пані та панове. З вами зараз Nexia DK. Я її керуючий партнер і співзасновник Роман Білик. Дякую за запрошення, дякую, що ви тут і що ми разом з вами. Але перш за все дякую нашим захисникам зі Сил оборони загалом та особисто нашим теперішнім і колишнім колегам Івану Лугановському, Віталію Дзьобану, Юрію Касянчуку, Олександру Гудимі, Роману Бучку, Олександру Малиновському за надану нам з вами таку можливість. Для початку хто ми? <clears throat> Nexia в світі. Це одна з провідних аудиторсько-консалтингових мереж, яка об'єднує близько 26 тисяч професіоналів в 608 офісах, що розташовані в 122 країнах світу. Ми пишаємось своєю приналежністю до цієї мережі, яка в перші тижні російського повномасштабного вторгнення в Україну виключила зі свого складу членів з країни-агресора, не чекаючи і не беручи ніяких пауз. Nexia в Україні. Це одна з провідних аудиторсько-консалтингових груп, яка об'єднує 145 професіоналів в 6 офісах, ой, вибачте, в 4 поки що, офісах, що розташовані в двох містах у Львові та Києві. Ми спеціалізуємось на професійних послугах в сферах аудиту, податків, права, обліку та звітування, оцінки та консалтингу, <clears throat> а також IT-безпеки. Не є секретом, що компанії в галузі професійних послуг є чи не найкращим стартом кар'єри для початківців, оскільки ми активно та безперервно їх навчаємо та даємо практичний різносторонній досвід, який мало хто інший надає. Щоб розкрити суть нашого проекту, відповімо на два запитання. Що саме, у який спосіб, який результат? Що саме?
На початку цього року нашій компанії виповнилось 20 років. Перші 10 з лишком. Ми пройшли та зростали на ринку роботодавця. Але ситуація змінювалась і вимагала нових підходів в залученні молодших колег. І ми з партнерами вирішили йти безпосередньо в середовище, де наші майбутні колеги зростають та навчаються, у вищі навчальні заклади. Але не ситуативно та разово, а системно та регулярно. Так ми знову потрапили в інститути та університети, щоб залучити до наших команд мотивованих до зростання фахівців, які вже на старті кар'єри володітимуть необхідними прикладними знаннями та спільними з нами цінностями. Тут я би хотів окремо подякувати ACCA в Україні та особисто Наталії Вовчук, яка свого часу її очолювала, за надану нам підтримку в підготовці програми навчання та тестування його результатів. Звичайно, ми розуміли, що крім безпосередньо рекрутингу, це сприятиме просуванню бренду компанії серед потенційних колег. Але і соціальну складову вирішили не ігнорувати, тому всі наші курси були та є безкоштовними та відкритими для реєстрації. В який спосіб? Далі було декілька років спроб і помилок, протягом яких ми відпрацьовували черговість кроків в етапах реалізації проекту з тим, щоб максимізувати відсоток тих, хто пройшов шлях від реєстрації на курс до здачі повного тестування за його результатами. Ну, зрозуміло, що був підготовчий, що кожен курс складається з підготовчого етапу, етапу реалізації, завершального етапу і відповідних кроків за кожним етапом. Бюджет. Він доволі невеличкий, це є реклама та піар, це є оплата робочого часу експертів курсу, оплата робочого часу фахівців підтримки і витрати на призи та нагороди для учасників. Ну, в основному це є наш мерч, брендована продукція. Терміни. Цими днями виповнилось 8 років з того часу, як ми розпочали цей проект. Пишаюсь своєю командою, яка жодного року не брала паузи в його реалізації. Більше того, в 2020 році, коли ввели карантинні обмеження, ми вивели цей курс, ну, вимушено, але вивели цей курс з офлайну в онлайн.
І за рахунок цього, завдяки цьому, ми більш ніж подвоїли свою аудиторію, тому що в офлайні ми працювали тільки у Львові та Києві, а в офлайні. А в онлайні ми фактично охопили всю Україну, і на сьогодні кожен курс – це декілька сотень слухачів зі всіх куточків України, починаючи від Ужгорода, закінчуючи Сумами. Під час війни ми також не зупинялись. Ми в 2022 році провели і весняний, і осінні курси. Ну, зрозуміло, що в 2023 році ми так само їх проводимо, і буквально півтора тижні тому ми завершили черговий курс, за результатами якого нагородили всіх фіналістів-призерів і запросили на співбесіди десь 10 людей. І багатьох з них запросили до нас на роботу, і вони вже от тут поруч, недалеко в нашому офісі з нами працюють. Підготовчий етап – це 4 тижні до дати початку курсу. Ми працюємо через соцмережі, ми працюємо через вищі навчальні заклади, ми працюємо безпосередньо через викладачів. 10 робочих днів – це безпосередньо сам курс, ми його називаємо як курс професійного аудитора. І завершальний – це підбиття підсумків, оцінювання, аналіз результатів та отримання зворотнього зв'язку. Команда проекту – це HR-відділ, одна людина, відділ маркетингу – одна людина і дві людини – це внутрішні експерти компанії, які безпосередньо читають цей курс. Також звернув би увагу, що курс – це не тільки начитка якихось знань, лекцій, це так само активний діалог зі слухачами. І нам також було дуже цікаво, приємно, коли ми перевели курс в онлайн, до нас почали активно долучатись не тільки студенти, але і викладачі, для того, щоб десь трішки прокачати, оновити свої знання, почути, що розказують їхнім студентам, для того, щоб відповідати сучасності. Який результат? Ну, перше, оптимізація витрат. За дуже простою формулою витрати на проведення курсу розділити на кількість залучених колег і помножити на, в знаменнику, помножити на можливі витрати на рекрутинг цих людей. Підвищення якості підбору. 25% працівників у компанії залучено завдяки проекту. З них 93% успішно пройшли випробний термін. 82% колег, які були найняті, залучені у результаті проекту, продовжують свій кар'єрний шлях в компанії. 64% працюють більше року. Ну і тут не вказано, але серед тих, хто працює більше року, двох, трьох, чотирьох, в нас вже є і старші спеціалісти, і менеджери, і ми цим дуже тішимось, що компанія виховує кваліфікованих людей, які бажають залишитись і надалі в компанії. Також результатом нашого проекту є, звичайно, популяризація бренду роботодавця серед цільової аудиторії. Це є формування довготривалих продуктивних стосунків з кандидатами, оскільки ми формуємо базу зовнішнього кадрового резерву. З кандидатами підтримується зв'язок, вони отримують інформацію про заходи компанії, ми їх запрошуємо на ці заходи. Після завершення проекту в середньому із 15% учасників продовжується успішна комунікація. Навіть якщо не брати до уваги стрибок слухачів курсу в 2020 році через переведення його в онлайн, в нас кожного року відбувається плюс 20% приріст. Зокрема, от на цьому курсі осінньому, який ми проводили нещодавно, у нас було 250 слухачів. Це, звичайно, має вплив на освітнє та економічне середовище і формування профілю та якості знань професії та профорієнтації. Завдяки проекту нам вдалося сформувати так звану екосистему, в яку увійшли представники навчальних закладів, студентські, молодіжні, громадські організації, відділи кар'єри та працевлаштування. Якщо можна зараз запустити наше відео, буду дуже вдячний.
Study-Work-Study – це проект, спрямований на залучення нових фахівців в команду. Ми його почали ще у 2015 році і триває він дотепер. З року в рік ми спостерігаємо підвищення ефективності його результатів. Згідно з нашими даними, 25% працівників у компанії найнято завдяки проекту. З них 93% успішно пройшли випробний термін. Більше 80% працівників, які були найняті у результаті проекту, продовжують свій кар'єрний шлях в нашій компанії. З них 64% працюють більше року. За усередненими результатами, швидкість закриття вакансії завдяки проекту втричі перевищує швидкість закриття вакансії у звичний спосіб.
Я потрапив в компанію завдяки програмі Study-Work-Study. От я вже працюю більше 2 років, і я вже більше 2 років працюю, розвиваюся і маю можливість здобувати нові знання не в теорії, не в університеті, не за якусь умовну оцінку, заліковку, а для професійного свого розвитку, кар'єрного зростання.
Про даний проект я дізналась від своєї кураторші в університеті, яка запропонувала взяти участь, спробувати власні сили. Перш за все, напевно, цей курс дав можливість працювати, отримувати досвід, побачити, як певні теоретичні знання працюють на практиці.
З проектом Study-Work-Study мені вдалося познайомитися двічі. З першого разу я навчалася в коледжі на третьому курсі, навчання було повністю в очному форматі, і, відповідно, цей курс він проходив також в очному форматі. На пошту прийшов лист, що Nexia знову створила свій курс, і він вже відбувається в онлайн-форматі. В такому форматі можна було дивитися ці лекції з будь-якої точки, в будь-який час.
Будуймо майбутнє молодих талантів разом з Nexia DK.
Так, і дякую.
Так, дякую, Романе.
Ще буквально одне,
Дякую, Романе, за ваш проект. Будь ласка.
Ірин, одне речення. Хочу дуже подякувати Діані Матвіюк, своїй колезі HR-експерту. Хочу дуже подякувати партнеру Миколі Романюку, Євгенії Носовій, які читають цей курс, і Марії Данилович, яка тут поряд зараз зі мною і допомагає з цією презентацією. Вони всі молодці, як і всі інші колеги. Ви мої супергерої.
Дякую, Романе, і особливо дякую, що ви почали і завершили ваш виступ словами подяки. Це дуже цінно. Дякую, бажаю вам перемоги.